Як я відношусь до непроханих порад? Ну, скажімо, питання для мене дуже цікаве, тому що я маю в цьому плані життєвий досвід. Ну, почнемо з того, що в мене є така приказка, вона не моя, вона народна приказка: «Не помагай, коли тебе не просять». Що таке порада? Порада – це, наприклад, в мене є товариш, у мене є питання, я до нього задав питання, і я прошу, щоб він мені порадив. У мене є запит. Я його поважаю, я йому довіряю. Я до нього прислуховуюся, я почув його думку, але це не значить, що я зроблю так, як він сказав. Але його думка для мене важлива. А можливо, зроблю так, як він сказав. Ну тоді це був у мене запит на його пораду. Але, знаєте, ніщо людське нам не чуже. <laughs> Для більшості людей палець в рот не клади, а дай порадити іншим. Але саме основне, що ці люди зачасту радять, перше, некомпетентно, не в тому, що вони розбираються, не від щирої душі, не з добрими наміри, прости мене, Господи, багато можу перераховувати. Говорю з любов'ю до людей і до рідних і близьких, але говорю з позиції власного досвіду. Тому що є такі люди, які прямо до тебе лізуть, розумієте, в прямому сенсі слова. Але при цьому зауважте, що це, як правило, люди, у яких самих щось не вдалося, щось не вдалося, щось не вийшло. Ну, тобто я хочу сказати, що люди висококультурні і високоінтелектуальні, які можуть порадити, дуже рідко до вас полізуть в очі з непроханою порадою. А ті люди, які не можуть, як правило, нічого в житті дати, які, як правило, в житті нічого там суттєво не добилися, не досягли, ну, мало в чому розбираються, вони є фахівцями у всьому. І всьому будуть радити. Ну, кожному з нас, звичайно, треба самому розбиратись, до яких порадників, скажімо, прислуховуватись, до яких ні. І на завершення. Є певні рецепти. Перше. Задайте собі питання, ви робили запит чи ні? Тобто, якщо людина почала вам радити без вашого запиту, насторожтеся, це перше питання. Друге, задайте собі питання, чи компетентна людина в тому, що вона вам радить? Ну, наприклад, якщо ця людина не професійний лікар, а де ще й успішний лікар, а радить вам, як лікуватися, то 10 разів подумайте, чи слухати цю пораду. А третє і останнє, задайте собі питання, а чи щирі наміри цієї людини, з якою ціллю вона це робить? Розумієте? Це ваш справжній друг, тому що є правило, і я сказав, не треба радити, якщо немає запиту. Ну це правило, ну є виняток з правила.
Навіть якщо я в свого товариша не зробив запит, а він відчув, що треба порадити, то до такої поради теж варто прислухатися, але тільки тоді, коли вона відповідає цим трьом речам, про які я сказав. І в першу чергу, чи це компетентна людина, і в другу чергу, а які наміри цієї людини? Добрі чи менш добрі, скажімо так. Щиро бажаю, щоб кожен у цьому питанні розібрався сам, ну і якомога краще. Шановні друзі, вкотре пропоную і запрошую підписуватися на мій YouTube канал. Звичайно, буде приємно, якщо ви поставите вподобайки, залишите свої коментарі, щоб був не тільки монолог, а був діалог. Мені цікаво почути і вашу думку. Наперед вдячний.